WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. В сьогоднішньому відео покажу вам приклад свого тренування, з яким можна підвищити рівень віджимань від землі за один підхід та розвинути витривалість, підготувати своє тіло для того, щоб змогти робити більше різноманітних тренувань в домашніх умовах своєю масою тіла та при цьому качати м'язи, розвивати витривалість і ставати сильнішими при будь-яких тренуваннях. І якраз для таких видів тренувань всього більше підходить конкретно цей стиль тренування, який абсолютно всім підійде. Це планка звичайна, яку потрібно тримати максимальну кількість хвилин, доходячи до 10. Тобто ціль сьогоднішнього тренування – протримати планку 10 хвилин тією швидкістю, якістю та технікою виконання. Маю на увазі, рухайте своїм тілом, як буде вам зручно. Не намагайтесь якось будь-яким чином рухати тілом, маю на увазі. Якщо ви стоїте в планку, то так і стійте. Знайшли для себе зручну позицію, витягнули ноги, тримайте ноги максимально рівні, в колінах не згинайте, піджимайте копчик, напружуйте м'язи ніг, поясниці, рук, в руках витягуйте біцепси вперед перед собою, цим самим утримуючи своє тіло ще рівнішим, витягуйте плечі, спину вверх, піджимайте таз та напружуйте прес для того, щоб тримати максимально рівну планку. Для ідеальної планки, звичайно ж, не потрібно згинати свою голову вниз та робити якісь нерівні рухи тілом, але якщо не можете утримувати повністю своє тіло максимально рівне, то намагайтесь настільки ідеально тримати своє тіло в планці, наскільки це у вас вийде, І той час, який зможете протриматись, навіть якщо це буде одна хвилина, це вже буде відправна точка для вас, з якою ви зможете в наступному тренуванні зробити краще. І так з кожним новим тренуванням намагайтесь робити все більше і більше утримання планки, дійшовши до рівню 10 хвилин. Цей челендж в якомусь розумінні, але для мене це як і челендж, так і тренування, тому що суть челенджа будь-якому в тому, щоб передавати челендж від однієї людини до іншої, і кожна наступна людина для того, щоб виконати, як в даному випадку, завдання, 10-хвилинне утримання планки, приймає естафету, цей челендж і пробує максимально довго тримати своє тіло для того, щоб змогти дійти до 10 навіть хвилин утримання планки. Це, звичайно, дуже хороший результат, і щоб змогти тримати своє тіло 10 хвилин, потрібно тренуватись довгий час, мати певний досвід. І для цього якраз показую вам це тренування, щоб ви набирались досвіду і підвищували свій рівень фізичної підготовки, тим самим роблячи себе здоровішим, кращим. Та, що найголовніше, дійсно ця вправа допомагає будь-яким іншим тренуванням та вправам зі своєю масою тіла в домашніх особливо умовах. І тіло тоді розвивається набагато прогресивніше, та ви 100% зможете в будь-якому тренуванні після таких планок, челенджів тримати своє тіло довше в такому положенні, і в результаті чого логічно, що ви зможете робити більше віджимань за один підхід. Після того, як будете тримати планку довго, зможете багато разів віджиматись та взагалі будь-які вправи робити, які починаються з планки. А це будь-які види віджимань, неважливо яке положення рук, звичайні класичні віджимання, чи якісь широкі, чи на кулаках, чи хоч будь-який вид віджимань, яких є сотні, а то навіть і тисячі різноманітних видів. І кожне з цих віджимань починається з планки в якійсь певній мірі, тому що є віджимання з колін, є віджимання взагалі не з планки, а з ногами в повітрі по типу віджимань на брусах в горизонті чи будь-яких інших варіантах тренувань. А для того, щоб взагалі просто для початку почати тренуватись і розвиватись, то потрібно навчитись віджиматись. Якщо ви вже вмієте віджиматись, ви давно тренуєтесь, то для того, щоб підвищити рівень кількості віджимань в одному підході, розвинути витривалість, набратись сили та спрогресувати в будь-яких тренуваннях, потрібно могти тримати планку довго і при цьому не падати колінами, ногами, тілом на землю. Потрібно всього-навсього утримувати своє тіло до 10 хвилин, при цьому не чіпляючи колінами землі, не зжимайте, не згинайте свої руки, як поставили їх рівно в першому положенні, якому для вас буде зручно, так і тримайте до кінця цього свого челенджу. Якщо зможете зробити 10 хвилин, то ви молодці, якщо навіть півхвилини зробите, це вже добре для того, щоб почати тренування і в цьому челенджі прогресувати. З часом зможете тримати довше і довше і довше і довше. І як ви вже зрозуміти мали, то при будь-якому тренуванні віджимань ваш рівень планки буде підвищуватись і навпаки, з кожним новим тренуванням утримання планки ваш рівень віджимань від землі буде також ставати вищим. І саме через це такі тренування дуже дієві та допомагають спрогресувати в будь-яких тренуваннях, які починаються з планки, а це майже всі види віджимань, які робляться звичайні класичним шляхом. Тому майте собі на увазі, що це не є якась занудна, нудьгована варіація тренувань для того, щоб ви захотіли її робити, цю конкретну вправу, то просто спробуйте один раз, і той результат, який у вас буде, від того результату відштовхуйтесь, і в наступному челенджі та такому тренуванні пробуйте тримати уже довше планку. Взагалі, це тренування робіть раз в тиждень на протязі одного місяця. Зробіть 3-4 тренування. Якщо не зможете за ці всі тренування дійти до результату 10 хвилин утримання планки, то тоді намагайтесь тримати свою планку ще і ще в нових таких челенджах. Для себе це також дуже зручно та добре, якщо ви будете навіть кожного дня робити такі планки, зранку прокидаючись чи ввечері, роблячи після того, як ви вже за день своє тіло в певній мірі виснажите, можливо хтось прокидається ввечері і не встигне виснажити, тобто це все відносно, але на протязі дня кожного, якщо робити декілька днів тренування, то можна навіть і так тримати планку, знаю по собі. Якраз ці відео, які зараз на екрані, в цьому тренуванні робив на протязі декількох днів, тому що за одне тренування у мене не вийшло зробити планку 10 хвилин. Спробував друге тренування зробити, теж не те, і аж з третьої спроби у мене вийшло протриматись 10 хвилин і навіть більше, утримуючи планку. Тому, звичайно, що робіть настільки часто, наскільки це буде вам комфортно та зручно, але якщо ви тільки починаєте і ваш рівень до 5 хвилин утримання планки, то раз в тиждень це буде навіть забагато для вас, для того, щоб не перевиснажуватись, не перетреновуватись, але при цьому прогресувати та розвиватись. Майте на увазі, що якщо ви тримаєте взагалі до 2 хвилин планку, то можете навіть раз в місяць робити такий челендж. З часом ви самі відчуєте, що ви хочете робити більше спроб утримання планки, та вам стане цікаво доходити до 10 хвилин утримання планки. Будь-де, до речі, можна робити це тренування на звичайній поверхності чи карематі, десь на природі, на річці, на пляжі, будь-де, навіть в офісі, на роботі, кому де зручно, там планка буде зручною також. І в домашніх умовах, проснувшись рано, теж буде дуже хорошим це тренування для того, щоб активувати свої м'язи та почати свій день. По-різному можна робити це тренування в тому розумінні, що налаштовувати себе ви можете по-всякому, але як вам зручніше, так і робіть. Якщо зранку зручно робити це тренування, починайте його робити з самого ранку. Комусь після сніданку чи обіду, тоді робіть. Якщо під вечір, значить це найкращий час для вас. Якщо вам зручно робити на підлозі чи Десь в домашніх умовах, там, де поверхність така землі чи підлоги, де вам зручніше всього, то там потрібно робити цю планку. Але майте собі на увазі, що робіть на такій поверхності, де воно буде для вас зручно, але й комфортно для того, щоб ви в майбутніх тренуваннях змогли віджиматись більше разів та робити інші різноманітні тренування, які є схожими до утримання планки в такій позиції та положенні тіла. А це означає, що якщо ви захочете зробити більше віджимань від підлоги, землі чи іншої поверхності, то на тій поверхності краще всього тримати планку для того, щоб максимально приблизитись до схожого відчуття, яке має тіло відчувати при утриманні планки, як і при віджиманнях. Тому для того, щоб розвивати своє тіло, качати м'язи, ставати сильнішими, витривалішими, потрібно постійно тренуватись та знати, що будь-яке тренування дає хороший результат тільки тоді, коли тіло задоволене та різноманітно розвивається. А в даному випадку серіалу «Як накачатись» показую вам сотні різноманітних тренувань, і ці тренування, вони дійсно прокачують різноманітні м'язи. Звичайно, що деякі тренування качає більше м'язи рук, від якогось тренування ви прокачаєте більше прес, біцепси, трицепси. В якомусь тренуванні ваші м'язи грудей будуть розвиватись більше, ніж в іншому. І комбінуючи абсолютно всі тренування, ви зможете дійсно прокачати свої м'язи, тренуючись своєю вагою на перекладині, брусах та в домашніх умовах. Саме тому створив для вас серіал «Як накачатись своєю масою тіла», тренуючись в різноманітних умовах, як і домашніх, так і на спортивних площадках. Але саме найголовніше – це зі своєю масою тіла. І саме через це, що тренування дуже складні деякі, інші простіші, ще інші середні, то тіло себе відчуває на кожному тренуванні по-різному. І якщо робити одне і те ж тренування, навіть утримання планки на протязі кожного дня, чи віджимання від землі, чи будь-які інші вправи, навіть самі прості класичні, то рано чи пізно тіло від класики не так змучується та простіше робити віджимання кожного дня, присідання чи прокачки пресу, утримання планки, тобто саме просте. Але маю на увазі, що чим більше різноманіття та різноманітних видів тренувань та вправ, тим краще це для організму та розвитку фізичної форми, сили, витривалості та прокачки м'язів. Звичайно, що якщо тіло звикає в певний час, то вже адаптується до того чи іншого тренування. І навіть ці конкретні планки, які робив в цьому відео для цього відео, робив на протязі декількох днів, і дійсно у мене виходило, починалось воно з 8-9 хвилин і дійшов до 12 в середньому хвилин. І це надзвичайно велика різниця. Тому якщо не практикуватись, не робити багато спроб, то тіло не так розвивається швидко, та це зовсім не те відчуття і не той прогрес, як воно може бути в ідеалі. А в моєму розумінні, якщо є дійсно величезна хороша ціль дійти до певного гарного тіла, підкачати свої м'язи і зробити це своєю масою тіла, то краще всього не напружувати свій мозок так сильно, щоб постійно робити дуже складні тренування і при цьому тільки качати м'язи чи розвивати витривалість, силу, так як це неможливо, скоріше всього, через те, що є просто сотні, тисячі різноманітних тренувань, і якщо робити їх всіх, то тіло тоді різноманітно та всебічно розвивається, і при цьому є, звичайно, що змога тоді прокачати свої м'язи настільки сильно, наскільки це взагалі можливо. Є дієвіші тренування, є менш дієві. І щоб не лити вам водичку і не розповідати дуже багато різної інформації, то просто дивіться серіал «Як накачатись», в ідеалі кожну серію, кожне відеотренування, тренуйтесь по прикладу моїх тренувань і розвивайтесь, ставайте сильніші, качайте м'язи, пробуйте різноманітні тренування, відчувайте по собі, що вам більше підходить, що менше, які краще робити тренування, які навіть ті, що не так легко робляться, то чому? Задавайте собі таке питання, вам складно робити те тренування, і намагайтесь зрозуміти, що в тому тренуванні дається складно, і це і є ваша слабка сторона, над якою вам треба попрацювати більше і зробити себе сильнішими. Тому якщо вам важко дається планка, то робіть її частіше. Якщо дуже важко, то не зможете робити часто, починайте настільки комфортно робити стільки разів в тиждень чи місяць, де вам відчувається себе максимально зручно. І поступово з певним досвідом та постійними тренуваннями ви захочете робити більше, більше і більше і більше. І дійдете тоді до своїх будь-яких вершин та цілей. Тому, якщо у вас не вийде зробити 10 хвилин планку утримання, то не засмучуйтесь, не думайте, що це настільки важко та нереально, що ви ніколи це не зробите. Просто якомога частіше робіть, але відштовхуючись від свого відчуття, такі челенджі. І рано чи пізно ви дійдете до 10 хвилин утримання планки. Це 100%, навіть не сумнівайтесь. Тому щось потрібно починати. Це мій приклад того, як у мене вийшло зробити цей челендж. До цього робив різноманітні схожі челенджі утримання планок. Є різна планка, це сама проста класична, тому показую на прикладі класики, як і що потрібно робити для того, щоб підвищити свій рівень воркаутера, в якомусь навіть зараз розумінні бодібілдера. І якщо у вас взагалі нульовий рівень, ви не вмієте підтягуватись, не вмієте віджиматись, ви не можете віджатись, вміли, забули, у вас лишня вага, ви не знаєте, що почати, вам незручно, некомфортно, у вас нема бажання тренуватись, ви не розумієте, навіщо тренуватись. У вас може бути будь-яка основа така, але суті воно не міняє, так як рано чи пізно, постійно і всім захочеться тренуватись, тому що тіло – це є найголовніший механізм, який є взагалі у людини. І здоров'я – це найважливіше, що може бути, так як якщо ви хочете підвищити рівень свого здоров'я та фізичного відчуття в тілі, тобто стати сильнішими фізично, то вам потрібно тренуватись, хочете ви цього чи ні. І хтось раніше, хтось пізніше це розуміє, тому це тренування та взагалі ці планки, це навіть якщо хтось не тренується з вас, і у вас немає ні стажу тренувань, ні бажання нічого іншого, то все рівно при цьому всьому, роблячи навіть таку планочку, вже ви будете раз в день, використовуючи декілька хвилин свого життєвого часу, робити себе кращими і сильнішими, витривалішими та просто відчувати себе активніше, здорово, і навіть від цього в якійсь мірі захочеться більше жити та бажання до будь-чого стане більшим. Тому навіть для загальної такої соціальної Теми – це здорово тренуватись та робити навіть звичайні такі тренування. Але якщо більше копнути глибше і захотіти не просто для оздоровлення робити це, а для фізичного розвитку і прогресу, то тоді будь-які види віджимань, а кажу вам це по своєму досвіду, так як віджався 1114 разів за один підхід від землі, і це абсолютний рекорд світу. З відеоматеріалу в інтернеті більше нічого немає схожого. Є інші рекордні відео, де хлопці також роблять свої рекорди, але у віджиманнях від землі за один підхід особисто у мене вийшло зробити рекорд світу. Тому знаю точно, про що говорю, і те, що навіть зробити не саму велику якусь кількість віджимань, а просто велику кількість віджимань чи більшу, то потрібно розвивати своє тіло. І роблячи тільки ті ж самі віджимання в якийсь певний момент чи ті ж тренування, для організму це стає звично і зрозуміло, і навіть ліниво. Тобто є сила, є витривалість, але м'язи не хочуть так включатись в роботу, тому що підсвідомо людина думає, що це вже набридло і хочеться робити щось нове. І саме це тренування і інші будь-які, які якраз показую вам в кожному відеотренуванні, як накачатись, це і є альтернатива цим всім лінивим відчуттям та будь-чому, що не дає вам змогу тренуватись і розвиватись постійно прогресуючи. Тому для того, щоб вирішити всі ваші завдання, відкинути все лишнє, вам потрібно частіше, різноманітно тренуватись. І це якраз і є один з прикладів того, що можна робити в даному випадку і як розвиватись в віджиманнях, тренуваннях своєю масою тіла в домашніх умовах. Та взагалі, якщо вам сподобається цей челендж, то тренування, то можете його робити навіть і кожен ранок, чи тоді, коли вам захочеться, настільки часто, наскільки у вас буде бажання до цього. Тому тренуйтесь, ставайте сильніші, розвивайтесь, вчіться підтягуватись, віджиматись, робити інші вправи своєю масою тіла, при цьому качаючи м'язи. Не завжди дуже великі м'язи – це ознака дуже здорового тіла, але зазвичай воно так, що якщо гарні м'язи, значить гарне тіло, значить здоров'я на високому рівні, так як м'язи не можуть бути гарні не в здорової людини. Це є все здоров'я. Тому З однієї сторони, не завжди та людина, яка не виглядає дуже накачаною, не є сильною, але частіше всього сильна людина та, яка виглядає накачаною. Тобто, якщо у вас є ціль накачати м'язи, то ви зможете підкачатись і робити більше ціленаправлено ті тренування та вправи, які прокачують різного типу групи м'язів, та прокачуватись своєю масою тіла, тренуючись в домашніх умовах на перекладині та брусах. Якщо у вас є ціль стати сильнішими, то деякі види тренувань і тренування дають більше розвиток сили, не так прокачують м'язи візуально чи розвивають витривалість, але сила по-любому стає більшою. І якщо у вас є це бажання чи якісь інші, які схожі, то ви тоді можете акцентувати свою увагу, тренуючись якраз більше з акцентом цих тренувань. Якщо ви, звичайно, хочете витривалість розвинути, то більше такі тренування робите для розвитку витривалості. І таким чином варіюйте між різноманітними тренуваннями, постійно збільшуйте свій рівень, прогресуйте і тренуйтесь, робіть це своїм стилем життя, не каторгою, а з задоволенням. Прокидаючись зранку, ви захочете робити одразу ж тренування, чи прокачати прес, потримати планку, зробити якусь енну кількість віджимань від землі, чисто декілька хвилиночок витративши, уже це набагато краще, ніж нічого не робити, коли це вам необхідно та організм просить, і ви хочете тренуватись, відчувати себе краще, то ви самі захочете це робити, навіть якщо ви ніколи не тренувались, то рано чи пізно вам це буде потрібно робити для розвитку свого тіла і підтримання своєї фізичної форми та здоров'я, що найголовніше взагалі. А якщо ви і це не вмієте робити, і то не вмієте, у вас немає взагалі ніякого розуміння того, що і як має робитись в тренуваннях, з чого почати, то вам ідеально підійде будь-яка програма тренувань на сайті www.workoutadama.com. Це мої програми тренувань, які продаються вже більше 5 років. І за цей весь час 0 поганих відгуків. Всі ті, хто купили програми тренувань, задоволені. Це тренування, які робляться по відеоінструкціям, в домашніх умовах, на перекладині брусах. Ви навчитесь з самого нуля віджиматись від землі, підтягуватись на перекладині, робити інші класичні вправи. Якщо не вмієте, якщо у вас є певний свій рівень, то своїм рівнем цим ви навчитесь робити 20-30 підтягувань, 40-50 віджимань, як на брусах, так і від землі. А це є уже база воркаутера, це основа, з якою можна робити різноманітні інші види тренувань, де потрібно мати певний запас витривалості, сили та інших основ, які є якраз в базі воркаутера. Тобто з програмами тренувань ви навчитесь створювати базу для занять воркаутом, далі вже ціленаправленно вибрати собі той шлях, яким хочете йти, і розвивати свої м'язи. Якщо це просто накачати м'язи ваше бажання, то ви зможете накачати м'язи. Якщо ви захочете розвинути силу чи витривалість, то будете більше вибирати ті програми тренувань, так як не одна програма тренувань на сайті, які вам до вподоби для того розвитку, якого ви хочете, і досягнення тієї цілі, яку ви бажаєте. Ціна всіх програм тренувань $1000, тому купляйте, підтримуйте розвиток серіалу «Як накачатись», ставайте сильніші. Якщо у вас немає у кожного певної цієї 100% суми, то для тих, хто хоче тренуватись, пішов на зустріч і зробив для вас акційні знижки по купонам. І ці самі програми тренувань, які коштують $1000, ви можете купити за $900 або за $300, використовуючи купони на знижку. Деталі на сайті. Пока!